Брати та сестри, давайте скажемо слава нашому Богу. Йому одному хвала, подяка і благодарення, друзі, тому що по Його милості ми ще не, не щезли, друзі, не пропали, а Його благость і милість, вона продовжується всі дні нашого життя. Правда, ми люди, ми можемо про це забувати і думати, що життя саме по собі йде. Я сам по собі, ну, можемо забувати про Бога, але, браття і сестри, така хороша новина, якщо хто забув, що Бог про нас не забув. Давайте скажемо слава Ісусу Христу. Не забув Бог про нас, я в це вірю. Тому що, друзі, якби Бог помнив про мене так, як деколи я про нього пам'ятаю, <clears throat> то бідна я людина була б, але Бог про мене помнить. І в Бога більше терпіння, чим у мене, і чим у нас всіх взятих. Це не повод для того, щоб ми грішили, можливо, розширяли в собі ці стежки наші, десь там дивилися вліво чи вправо. А для того, браті і сестри, щоб ми мали Божий страх, підперезували свої стегна якби істиною, свої чресла, і йшли за Богом, і йшли за Богом. І зараз прекрасний час для того, як вже було сказано, що і погода гарна, якби все є для того, щоб взискати Бога. Ну і, скажімо, навіть мир в Києві, це, це від Господа, друзі. І сьогодні рано я так сталося, там треба було в аптеку заїжджав. Ну, думаю, як добре, вже відкрита вісім годин. Мабуть, вже відкрита аптека, така велика гарна вивіска червона, ми завжди вам раді. Приходжу, браті і сестри, раз ручка, вона не відкривається, щось так по інерції, ще раз воно не відкривається. Забули, певне, з вечора поміняти оцю вивіску, там відкрито-закрито. І ви знаєте, я собі так подумав, як добре, браті і сестри, що е, просто ворота, двері до Бога, вони завжди відкриті. Людина може говорити, що її серце до тебе відкрите. Людина може говорити, що вона тебе любить, що отак, я радий тебе бачити, там, чи якась фірма, чи якась компанія, друзі. А насправді це просто вивіска. Але ми прийшли перед лице такого Господа, який дійсно полюбив нас. Браття і сестри, і особо не було причини нас за щось любити, але Бог нас полюбив, бо тому що Він є Бог. І мені б хотілося в зв'язку з цим, браті і сестри, йому більше догождати своєму життю. Тому що коли я ще був у гріхах, коли я ще не покаявся, Бог мене вже тоді полюбив. Коли я ще, я і ви, ми були в утробі наших мам, Бог уже тоді нас полюбив. І це велика благость велика і велика милість. Невіруюча людина це не розуміє. Для них це просто, можливо, якесь безум'я. Там, якби на першому місці наука, як це може людина, будучи там в утробі, вже Бог про її це знать. А ми так знаємо з Писання, з Писання, що Бог нас полюбив. Хотів би почитати, браті і сестри, одне місце з Божого Слова, може не одне.
Ви знаєте, і так трошки порозсуджувати, ми будемо звершати молитву, якби за наших дітей. Вони підуть теж науку Господню в одинадцять годин, їм будуть викладати, і це добре, що в церкві є молодий виноградник. Але я зараз хотів би поділитися, можливо, якби думкою такою, про що я сьогодні рано розмишляв. Є написано так, книга Еклезіаста або проповідника з другої глави. Друга глава, третій вірш. «Вздумал я в сердце моем услаждать вином тело мое, и между тем, как сердце мое руководилось мудростью, придержа, придержаться и глупости, доколе не увижу, что хорошо для сынов человеческих, и что должны были бы они делать под небом в немногие дни жизни своей. Я предпринял большие дела». Заметьте, чоловік так говорить про свої справи. «Я предпринял большие дела. Построил себе домы, посадил себе виноградники, устроил себе сады и рощи, и насадил в них всякие, вино, всякие плодовитые дерева, дерева, дерева. Сделал себе водоемы для орошения и из них рощи, произращающих деревья. Приобрел себе слуг и служанок, и домочадцы были у меня. Также крупного и мелкого скота было у меня больше, нежели у всех больших, бывших прежде меня в Иерусалиме. Собрал себе серебра и сокровища, и драгоценностей от царей и областей, завел у себя певцов и певиц, и услаждение сынов человеческих, разные музыкальные орудия. И сделался я великим и богатым, больше всех бывших прежде меня в Иерусалиме, и мудрость моя пребыла со мною, со мною». Поки до цього місця, браті і сестри. Ми знаємо, що це слова так якби, не так якби, а це Соломон писав. І ви знаєте, такий цікавий просто поворот думок. Людина все якби ви іспитувала, людина дотримувалась, людина була мудрою, не просто володіла якоюсь інформацією, мала там два університети чи три, а була ще й мудрою. І ця мудрість була від Бога дана. Це не був результат якийсь того, що він там багато книг читав, хоча він цікавився цим, всякі притчі составляв, псалми і так далі, браті і сестри, але це був чоловік Божий. Принаймні це було тоді, коли він це, коли він це писав. І дивіться, що він предприйняв. Він був такий, якби, ну, можна сказати, реформатор, я би сказав, сучасним таким словом. І він якби такі експерименти проводив в своєму життю, браті і сестри. Мав можливість, мав таку поле діяльності, зараз каже, фінанси, підтримка, був царем, ну і був мудрим чоловіком, як ми вже чули. І знаєте, він такі, ну, такий експеримент каже, що должны були би вони делать під небом, люди, люди. Йому було цікаво, браті і сестри, і він почав рухатися в цьому напрямку. І ви знаєте, що він зробив, як ми вже почули, почав якби устрояти своє життя. Ну, він, він оце почав робити. Дома почав строїти, виноградники почав на, е, произращати, якби садити. Все те, що, браті і сестри, якби ціниться дуже так, якби в очах людей.
І в його, його оточення було якби, ну, ті люди, які йому допомагали, браті і сестри. І ви знаєте, вроді би так, я думаю, що були люди, які йому завидували. Я щось так собі думаю, що були люди в Соломона, які йому завидували. І ви знаєте, він все робив якби правильно в своїх очах до определенного времени. Дев'ятий вірш каже, я зробився великим і багатим, більше всіх. І от таке положення серця в людини є. Людина стремиться, вже трошки було нагадано в першій проповіді за серце людини. Людина стремиться до таких от моментів, видимих моментів. От, і ви знаєте, можливо, я є серед таких людей, тому що дійсно ми в тілі, ми стараємося якось, ну, зробити кращим свої, свій побут, якби своїй сім'ї десь догодить, ну, такі, обзавестися якимись такими, можливо, матеріальними моментами, і то, по суті своїй, не є погано. Браті і сестри, по суті своїй не є погано. І ви знаєте, але від того, що він робив, я вже так все не перечитую, від того, що він робив, якби все по плоті це, він не став, він не став щасливим чоловіком. І Соломон, Соломон, це еклезіаст, дивіться, сімнадцятий вірш, він робить якби такий висновок, висновок. І я думаю, що він щирий в цих словах, каже, «И возненавидел я жизнь, потому что противны стали мне дела, которые делаются под солнцем, ибо все суета и томление духа. И возненавидел я весь труд мой, которым трудился под солнцем, потому что должен оставить его человеку, который будет после меня». Ми знаємо життя Соломона, браті і сестри, ми знаємо його початок. Він був дуже благословенним, тому що сам Господь, він втрутився в його життя. От, ви знаєте, але пройшов такий определенний час, коли людина, можливо, дуже багато робила для себе. Можливо, дуже багато, якби, акцент, акцент уповала на своє життя, там дивилася, можливо, менше дивилася на Бога, менше дивилася на тих бідних людей, або взагалі не дивилася, яким треба було допомагати. Можливо, багато дивилася впоследствии, якщо брати Соломона, на тих жінок чужестранних, да? І впоследствии прийшло до того, що він почав поклонятися тим лжебогам, скажімо так. І от такий результат, каже, возненавидів я жизнь. Я вірю, що він сказав істину. Возненавидив життя. Возненавидив життя. І от таке питання я би хотів би порозмишляти. Я в своєму життю зустрічав таких людей, які не були багатими. І я в своєму житті зустрічав людей, які, можливо, довольствувалися малим. Але коли я з ними спілкувався, коли я з ними общався, я завжди бачив, що ця люда, що ця людина, вона щаслива. І я знав, чому ця людина щаслива. Ця людина щаслива, тому що вона впустила в своє життя, в свій час Духа Святого, Бога. І те, що вона дозволила Богу робити в її серці, цю людину зробило щасливою, браття і сестри. І ви знаєте, по Писанню, по правильному, як би сказати, по істині, в цьому залі мають всі бути такими людьми, щасливими людьми. Тому що ми, Не уповаємо на те неправедне багатство. Ми повинні, браті і сестри, не дивитися на ті матеріальні речі, які пропонує нам цей світ. А ми повинні, друзі, дивитися, можливо, на тих людей, на ті справи, які, ну, на тих людей, бідних мається на увазі, що нам доручив Господь. Апостол Павло каже, що він якби старався, да, бачить бідних людей, якби старався, ну, дивитися на тих людей, старався виконувати Божу справу так, щоб бути якби Богу угодним. І ви знаєте, коли ми, коли ми відкидаємо такі свої амбіції десь по плоті, кажемо собі так, заставляємо себе, кажемо, спочатку дух, спочатку, можливо, я повинен догодити Богу, спочатку, можливо, я повинен прославити Христа, а те все інше, матеріальне, воно має бути на другому, на третьому місці, браті і сестри. Ви знаєте, то нам Біблія відкриває, що ми будемо щасливі люди. Оти невидимі волни Духа Святого, вони будуть наповняти наше серце. Вони будуть, браті і сестри, приносити нам такі, знаєте, духовні дивіденди, коли нам буде хотітися жити, коли нам буде, ну, коли на серці буде радість і мир. Є написано плод Духа, любов, радость і мир. Від чого воно візьметься? Воно візьметься тільки від Духа Святого. Але воно просто само, ці плоди не ростуть. Христос каже такі слова. Тем прославится Отец мой Небесный, если вы принесете много плода. Як, про які плоди йдуться? Про які йдуться плоди? Браті і сестри, про духовні речі йдуться плоди. Про наш характер, про нашу душу, про наше серце, як вже переді мною сказано. Коли, коли в моєму серці вашому живе благодать Духа Святого, ця радість, людина, яка поруч зі мною на роботі, вона цього не має. Але вона знає, чим я займаюся, що я проповідую, що я говорю, або ви. І ви знаєте, вона може звернути на це увагу, і така людина може прийти в собрання. Друзі, ну якщо людина в своєму життю завжди дивиться тільки на видимі вещі, браті і сестри, може така людина прийти в таке духовне іступлення. Є так написано, якщо будемо поступати по, поступати по плоті, то умрете. Каже, ті, хто поступають по пле-, по плоті, вони помруть. А ті, хто поступають по духу, вони будуть жити. Тому, ви знаєте, ми живемо в цей останній час, коли дуже важливо просто перевіряти своє серце. Коли дуже важливо просто дивитися, що в твоєму життю, які пріоритети. І Христос, ну, про, на, ну, про це говорив дуже багато. Да, ціла притча є, браття і сестри, про того багатого чоловіка, який мав такий ложний спокій, коли зародив той урожай в полі. Бог благословив того чоловіка, обільно благословив. Людина приходить до висновку, робить такий висновок, зламаю тії житниці, постраю нове, зберу те все туди, скажу своїй душі, не Богу скажу, можливо, не бідним людям роздам частину, а собі, все собі, все собі, все собі. І людина своїм життям, своїми вчинками приходить в такий духовний тупік. І він не знає, що якийсь совет є на небесах. Каже, безумний Христос, всю ніч заберуть твою душу.
Твою душу заберуть, твою душу заберуть, Бог тебе благословив, і тобі треба було якось по-іншому себе повести, спитати, спитати дозволу, можливо, піти порадитися з ким-то, куди те зерно отдать. Браття і сестри, і отакі от речі. І Соломон так само, ви знаєте, на, ну, на початку, начало було дуже прекрасне, початок був. Бог його дуже сильно, як я вже сказав, благословив. Друзі, і ви знаєте, але впоследствии, впоследствии воно було не так, якби розподілено. Не, не по тих стежкам те багатство йшло, не, не по тих стежкам ти, ти очі дивилися, там коней почав заводити, чужестранних жон і так далі, і тому подібно. І Дух Божий постепенно почав відходити від чоловіка. Це в людини так буває, що людина на людину раз і обідалася. І може не говорить місяць, неділю може не говорить. Бог не такий, браття і сестри. Бог не, не, не обіжається зразу на людину. Він дивиться, він наблюдає над путями чоловіка. День на день, місяць на місяць. Якщо людина відходить, Бог не залишає людину. Він милує, Він милость про, Він дає, Він, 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 ну, якби проявляє свою любов, Він стукає різними, різними способами до людини. Навернись, подивись. Є так написано, подивіться, з якого рва вас підняли, з якої скали вас висікли. Ви знаєте, чому я це місце читаю, я знаю таких людей. І недавно був батько, розмишляли, так говорили, які дуже добре починали, які були благословенні Бога, вони горіли для Царства Божого. Вони реально горіли для Царства Божого. Потім прийшло все по плоті. Потім спочатку плоть, і брат той, з яким ми спілкувались, він каже, я хотів раніше якби так проповідувати, я так хотів раніше в хор сідати. Ну, можливо, трошки обідали, можливо, той старший регент тебе там десь там чуть-чуть подвинув, ну, в тебе якщо нема голосу, ну, то йди проповідуй. Там, ну, ми так розбиралися, говорили, там не було на що обіжатися. Ну, ви знаєте, людина десь пустила тую, якби, злобу в серце, потім перестав проповідати, потім просто приходить в собрання, собрання не залишив, але просто сидить, роками сидить. Браті і сестри, коли ми приходимо в собрання, нас кличе Бог на якийсь труд, щось треба робити, а ми не хочемо нічого робити для Царства Божого. Я вже казав, можливо, і не раз з цього місця, це дуже нудне християнство, це дуже тяжке християнство. Коли ми просто приходимо і все тільки для себе, все для себе. Почуть треба хорошу проповідь, хорошо, щоб хор заспівав. А сам не хочу прикладати ніяких усиль. А є написано, Царство Боже, воно усилієм береться. І якби ті, хто, ну, усилія якби употребляє, да, воно, він восхищає своїми словами. Усилія треба, усилія, навіть, навіть апостоли вони прикладали усилія, браті і сестри, тому що плоть, вона завжди тягне нас вниз. Плоть завжди хоче комфорта. Плоть завжди хоче теплоти, завжди хоче, щоб її гладили. Друзі, але ви знаєте, ми є духовні люди, і нам треба возділувати дух. Тому я себе в першу чергу сьогодні рано якби перевіряв, дивився, браті і сестри, наскільки, наскільки Господь, ну, мені це відкриває. Щоб ми подивилися, друзі, які пріоритети в нашому житті. Живемо в останній час, О, і є так написано, що здраве учення приймати не будуть. Людина не хоче мінятися. От слухать все хороше, про спасіння, про любов Божу до, до Його, правильно все, це приємно слухати, але людина не хоче мінятися, людина не хоче уніжатися, людина не хоче смирятися. Людині безразлічно ті бомжі, там є соціальне, як мені один сказав, що я должен туди підходити, що я повинен дивитися на того бомжа, чи що є соціальні служби, є держава, є бюджет країни, воно мені треба. Чому? Там же воші. Там же воші, це ненормальна справа, я, ну, я, я душ прийняв, браті і сестри, а християнське серце, воно не таке. І Соломон іспитував, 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 відомо мав все, відомо мав багато, благословіння мав явне. Потім прийшов таке положення, возненавидив життя. Життя – дар Боже по Писанню. По Писанню життя – це дар Боже. Це не просто якась случайна пляска атомів і получився Рома або Саша, Петя. Ні. Це життя, це Бог дав, влив, браття і сестри. Ви знаєте, хай нас Бог благословить, і спонукаю вас до добрих діл і себе в першу чергу. І спонукаю, щоб ми ще раз подивилися в своє життя. І хай нашу церкву, браття і сестри, Бог обільно благословить тими людьми, які будуть возділувати дух, які будуть заботитися о горнім, які будуть думати, що є Бог, і будемо, будемо отчет складати. Кожен з нас отримав таланти хтось, міни Бог дав, і ми повинні це вернути Богу. Тому хай вас Бог обільно благословить і ваші сім'ї. Такому Богу хай буде слава, Він достойний слави. Амінь. Давайте помолимося.